Дня. Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Passat B5 2003 року. 2 літра бензин у нас, механіка, передній привід. По пробігу у нас 196 тисяч кілометрів. Оригінальний пробіг, два власника. Є всі сервісні книжки, що по машині робилось. Автомобіль повністю обслужений від А до Я. По кузову теж без ніяких зауважень. По салоні у нас велюровий салон в шикарнючому стані. Салон взагалі без ніяких проблем, без ніяких плям, без ніяких подертостей. Ось така сама ситуація взаді. Ось як все у нас виглядає. Нагадую, 196 тисяч пробігу, 2003 рік. Ось. Теж це є в нас п'ятиступка. Теж присутній клімат-контроль. Ось, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.